Привіт, друзі! Запрошую на каву. Ну що, Наталка Корольова там на болотах одружила свого синочка. Молодята разом майже 3 роки. Дівчина Меліса, її так звати, я не знаю, це сценічне ім'я, чи таке насправді, чи, може, вона змінила своє ім'я, тому що дівчина є стриптизеркою. Була, принаймні. Весільний захід трохи нагадував, знаєте, такий циганський треш. Ну, як то кажуть, можна вивести дівчину з села, але село з дівчини ніяк.
Да на бричке! Ух!
Згадала про Наталку, тому що вона ж наша була колись, а тепер вона за війну. Чоловік Наталки Корольової, батько того самого молодика, пропагандує війну, і він топить за війну, і він підтримує війну русні проти України. Глушко був вдягнений, як ото, знаєте, ну не знаю, гусак з привозу чи що. А Наталка наче качка. Ну, самі подивіться. Ото таке.
Самый сильный, как скала.
Дивлячись на молоду, мені здалося, що вона вагітна, тому весілля і зіграли. Ну, подивимось, час покаже.